Марафон «Єдині новини» триває. Вночі на Херсонщині працювало ППО. Росіяни запустили ударні безпілотники. Летіли шахеди двома групами в бік Кривого Рогу та на Миколаївщину. А напередодні ворог обстріляв Чорнобаївку та вдарив по Херсону з артилерії. Травми несумісні з життям отримав житель обласного центру. Це охоронець приватного підприємства. В цей час він перебував на робочому місці. І про ситуацію на півдні України буду говорити з полковником Наталією Гуменюк, керівницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пані Наталія. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, про деякі загрози ми вже згадали. Як минула ніч? Розкажіть нам більш докладно, які були, з яких напрямків загрози повітряних атак.
Якщо порівнювати з попередніми на тижні атаками, то в принципі ніч пройшла досить спокійно. В цьому певним чином сприяла погода. Через те, що неможливо використовувати тактичну авіацію, ворог не застосовував і керовані авіабомби в нашій зоні відповідальності. Але спробував запустити керовані дрони і два шахеди, які прямували вздовж нашої зони відповідальності, пройшли до західного напрямку, там були знищені. В нашій зоні відповідальності вони не були зафіксовані як повітряні цілі для знищення. Знов таки характеристика погодна відбивається і на активності ворога в морі. Там корабельне угруповання фактично згорнуто. Два кораблі в Чорному морі патрулюють і один в Азовському викриває надводну обстановку. Тримаються вони вже традиційно в напрямку Новоросійська, подалі від контрольованих Україною берегів, там, де вважають для себе умовно безпечним районом, але все ж таки привід Оленегорського горняка їм не дає спокою. Ракетоносії ми не спостерігаємо в Чорному морі вже понад 3 тижні на бойовому чергуванні, але знаємо, що вони споряджені і готові до застосування, і пам'ятаємо, що для виходу на бойове чергування їм достатньо 2-3 годин. Поки що море штормить, воно на нашому боці, але шторм не такий критичний, щоб взагалі не використовувати ракетоносії. Очевидно, ворог накопичує певний ресурс і вичікує більш потрібного йому моменту для проведення ракетних атак, тому що бачимо, активність тактичної авіації час від часу проявляється, і, зокрема, з пуском керованих авіаційних ракет типу Х-59. Одну з таких вчора було спрямовано в нашій зоні відповідальності в напрямку Криворіжжя і знищено силами протиповітряної оборони.
Уточнення щодо шахедів. Під час найбільш масованої атаки цього року по Києву шахедів було помічено, що вони їх почали перефарбовувати у чорний колір, і це ускладнює роботу нашим захисникам неба. Чи помічали в вашій зоні відповідальності такі шахеди? І чи були помічені ті шахеди, про які вони говорили, що вони прискорять їхню швидкість утричі?
Поки що швидкісних ми не фіксували, але пофарбованих в темний колір ми вже бачили. Збиття підтвердило, що вони використовуються час від часу. Не всі в тих партіях, які ми фіксували по атаках на нашій зоні відповідальності, пофарбовані вже в темний колір, але, зокрема, на Херсонщині днями ми зафіксували збиті шахеди саме такого кольору. Очевидно, що це розрахунок на ускладнення роботи мобільних вогневих груп, які орієнтуються акустично і за допомогою прожекторів, відповідно, так тоді їм складніше виявити в чорному небі чорний шахед.
І раніше, коли ми з вами спілкувалися, ви відзначили те, що росіяни менше стали застосовувати крилаті ракети через те, що вони відтягнули майже весь їхній Чорноморський флот, тепер стоїть у Новоросійську, і ускладнена логістика саме пов'язана з крилатими ракетами. А от протикорабельні ракетні комплекси «Бастіон», які росіяни розміщали на узбережжі Криму. Чи є ще вони? Тому що раніше ми бачили, як влучно працюють наші військові, і було знищено один з таких розрахунків. Чи вони дислокуються так само у Криму, і чи готові вони до ударів ракетами «Онікс»?
Так, після того, що був знищений один з таких комплексів, ворог дійсно ретельно маневрує, маскує і намагається знайти місце дислокації для такого ракетного комплексу, берегового ракетного комплексу, щоб він залишався в його потенціалі. Поки що ми не фіксуємо відповідної активності, яка б свідчила про застосування таких ракет, але вже після знищення попереднього комплексу ми фіксували удари такими ракетами. Отже, це говорить про те, що пуски з Криму, з тимчасово окупованої території, ще можливі. Зараз застосування таких ракет ворог не здійснює, цілком імовірно, з подальшим відтермінуванням для більш масованих атак, які все ж таки аналітика свідчить, вони можуть застосувати під час більш сильних морозів, зокрема в сенсі так званого енергетичного терору.
Завдяки от надводним дронам, я так розумію, нашим оборонцям вдалося зачистити Чорне море від кораблів російських, але мінна небезпека. Який рівень у Чорному морі нині загрози, наскільки забруднене море, які ділянки найбільш небезпечними лишаються?
Мінна небезпека зберігається, і зберігається вона на досить високому рівні, зокрема через те, що море потужно штормить і довготривалі такі шторми. Але, в принципі, наукою це не доведено, ми можемо тільки припускати такі висновки, що, можливо, якраз шторми і сприяють тому, що зараз міни відтягнуті на інші ділянки, зокрема подалі від навігаційного коридору. Тому що ми спостерігаємо, що наша робота досить ефективна, коридор продовжує функціонувати, і навіть в штормовому морі судна благополучно проходять цей маршрут. Але небезпека зберігається, тому що кілька днями раніше, після того, як вщухли шторми, було кілька днів затишшя і декілька мін принесла до узбережжя як Миколаївщини, так і Одещини. Відпрацювали наші вибухомінні підрозділи, небезпеку було знищено, знешкоджено, але все ж таки вона залишається в прихованому вигляді і може приноситись як до берега, так і складати небезпеку суднам.
І на завершення нашої розмови ще уточнення. От ми бачимо, що регулярно Херсонщина, Миколаївщина, Одещина – це дронова загроза, тривоги лунають. Вони використовують ці регіони як транзит, чи в цих регіонах є їхні цілі?
Херсонщина і Миколаївщина дійсно дуже часто використовуються як транзитні регіони, хоча і там ворог час від часу вишукує об'єкти, які стають для нього цілями. Зокрема, і системи протиповітряної оборони, тому що навіть якщо використовувати цю область як транзитну, треба розуміти, що на шляху прямування може бути знищення. Одещина, зрозуміло, це і припортова інфраструктура, і енергетична інфраструктура залишається для ворога в пріоритеті. Тим не менш, і на Херсонщині останнім часом ми помічаємо, що ворог вишукує цілі, а це означає, що в умовах, коли неможливо застосувати, до прикладу, тактичну авіацію, вони випробовують дрони ударні як спосіб продовження терору над мирним населенням.